Всім доброго дня. Починаємо з такої красоти. Увечері вони якісь взагалі інші. Взагалі інші. Хочу зараз піти на город, виламати кукурудзи, наварити. А тут ось насипалось. Мені тут наче ще більші квіти, ніж на оці цій. Гляньте, наскільки більше. Ой, красота! Просто красота. Що, в нас на вулиці хмарненько, прохладно, ви знаєте, так вже по-осінньому. Вже у футболці не походиш, бо свіженько так на вулиці. Ось морозець цвіте. Починає. Вересень. Ціпля мотається. Гібіскус. Треба просадити. Дякую, мені написали в коментарях, бо, якщо чесно, я не знала. Бо він з кожним роком все хуже і хуже. А вначалі такі здоровенні квіти були. А ще мальва цвіте у мене. Красуня. А ще буде і буде, гляньте, скільки квітів. Простенька, але гарна. О, ух ти, який паук! Ні-ні, я пауків боюсь, я одних подальше. Красота. Сусідів покажемо. Ой. Кітюня. А де всі остальні? Чи один? Ой, треба полити, бо тут стоїть сонце, більше на нього попадає зараз. Польєм, наберемо води дощової. То там треба разів два на день поливаю. Вже треба дощу, у мене вода закінчується. О, холодна. Ну нічого, польєм.
Ух-ух-ух, перелила. Зараз і ці заодно полю, бо вчора ввечері і не полила. Знов на тому городі з помідорами. Полєм зараз, нічого їм не станеться. Ой, вже не сьогодні, завтра треба буде ховати. До хати. До хати цю красоту ховати. О, сонечко виглянуло. О, <laughs> водичка витікла, так кіт п'є. Тобі водички налить. Води повна, схотілося цієї, що розлилась. Киці. У мене ось кучерява, дивіться, зацвіла. Будуть нові кущики, можна буде розсадити. Що, дать, що? Кавунчик, зараз ріжу. Я не знаю вже скільки років сусідка мені дала. Воно таке росло, пропадало. В цьому році посадила в такий підвісний вазон, виперла його на вулицю. Думаю, що буде, то й буде. Ось яка здорова бегонія. А вона, гляньте, забуяла, попускала. Ще й зацвіла і не одну стрілку, головне. Щас, доць, іду. Головне, не одну стрілку, ось дивіться, друга, ось третя, четверта. Сусідці сказала, вона каже, боже, а я її звожу. Каже, стільки понаростало, що не знаю, куди діть. Кажу, а я стіснялася попросити, щоб нову дала. Того що я думала, вона пропаде. Коли гляньте, ще й наростав кущик який, та красота буде. Хто знає, правда, як воно буде, як я в хату занесу. Бармалей прибіг. Тяп. Тяп. Дала із кавуна шкурку, так ох і налетіли. О, погнали аж туди. А ця перевернулася шапка. Ну ладно, не буду ввечері. Відкрию, да й переверну потім. Так, іду на город. Кукурудзу ж хочу виламати, зараз візьму сітку. Нахмарилося, хоч би дощик пройшов, уже, ви знаєте, він не помішало. Да, доць? Ідем, ідем. Так, пішли ми на город. Прийшли по кукурудзу, дивлюсь, уже перець підстигає той, що. О, а це я поганий викинула. Ні, це отпав. Ну, він, звісно, і в'яленький, вже ще червоніє, гляньте. Треба баклажани зібрати, вон цвітуть, можливо, ще якісь зав'яжеться.
Красота. На вулиці красота. Що, доць? Пішли, я доламаю ці кукурудзи. Вже все. Останнє. В цьому році остання кукурудза. Тут ще, що, доць? Ось ще дивись. Ого! Ось ще. Оце вже зварю останній раз, хай наїдаються і чекають наступного сезону. Майже середина вересня, ну не середина, сьогодні яке в нас. Ой, ще кукурудзину зламаю. Сьоме, я не знаю, яке сьогодні число. Ще молода кукурудза, дивіться, знову картопля попадала, вчора не полила. Ну нічого. Ой, красота. Треба чорнобривці прийти позбирати. Дось, пішли. Пішли з мамою. Все, всю кукурудзу виламала. Вже можна. Ой, брать на ручки, давай. Треба взяти кульочок да позбирати насіння. Чорнобривці вон де-не-де, дивлюсь, вже можна зібрати. Вон один кущ відцвівся. Майорки ті, що перші цвіли, також треба позбирати. Це сьогодні може ввечері. Ні, сьогодні, мабуть, ну, коротше, не буду загадувати. Побачимо. Але вже треба, бо досижуся, що воно посипається і.
Мама. Я. Мама. Мам.
Диньки, да, там ще воно є одна диня, а дві такі маленькі.
Да, мам, да.
Так що треба буде позбирати ще оці чорнобривці. Що дать?
А да.
Да, бо воно, дивлюся, є, бачите, сухенькі. А ця вже взагалі відцвілась. Осінні квіти. Чорнобривці, астри і хризантеми. Для мене це вже осінь, як воно цвітуть. Побачили, що прийшла із корзини, гляньте, вже всі збілися. Йдіть на цю сторону, все. Пір'я, треба загрібати, ой-ой-ой. Ну, вже будемо осінь прибирати, всиплеться все. Ідіть сюди. Нася. На. І вас уже в цьому році все. Ой, да що ви скубите один одного?
Голов, голов, все з'їли. Тільки на смородині листя видно пахуче, так не сильно їдять. Треба повисаджувати усе звідси. Даже м'яту воно об'їли, довго стояла зелена. Об'їли. Ку-ку. Пішли дось ставить, хай вариться кукурузка. Пішли? Хай їдять. Спів у нас ходить. Ні, не будеш співати. О, бачу, яблуко гарне. Треба забрати, поки вспію. Бо тут це не погане. Ой, це погане впало. А от далі таке гарне. Правда, можна вирізати, ну ні, це взагалі. Хтось уже на дереві погриз. Причепилось, гниють, бачите, гниють на дереві. Причепилося з десяток яблук, такі вони гарні й добрі. Це добрий сорт. Який сорт, не знаю, але дуже добрий. Тяп, будеш яблуко? І все. Більш ніде нема. І там сніжного з десяток. Поставила, вариться вже остання кукуруза в цьому році. Така чимала каструля вийшла. Я навіть не знаю, не порахувала, скільки качанів. Вже починає кипіти. Пахне. Все. Літо закінчилося і кукурудза закінчилася. Ой, як гарно пахне, як вона тільки гарно пахне. Хай звариться, я відціжу і будуть діти ласувати сьогодні нею. І кавуни домашні невеликі, їх небагато, але, ви знаєте, вистачає. Дуже добрі, такі солодкі. Тільки що мало нав'язалося. Але дуже добрі.